Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 23 січня, і у нас з чоловіком річниця. 22 роки з тих пір, як ми офіційно одружилися. Це ми підписалися в ЗАГСі. Бо таке весілля в церкві у нас було 23 вересня. Все не так, як в людей. От. І чоловік приніс мені ці чудові квіти. Я вже їх поставила в вазочку. От. І сказав, що він зробив сюрприз, замовив ресторан на 5 годину вечора. От, і ми, значить, будемо збиратися і йти в ресторан з мамами нашими, бо зараз наші дві мами тут з нами. І підождемо мою дочку зі школи молодшу. От зараз я вже помила волосся, зроблю якусь трошки зачіску, <laughs> приберуся та й підемо. Дуже хороший сюрприз. Разом вам покажу свою новеньку доріжку. Закінчилися різдвяні свята, і я замінила свій різдвяний букетик зі свічками, віночок, на таку доріжку. Я купила її недавно по знижках. Вона коштувала 5 фунтів, але я купила за 3. І мені дуже подобається. От. Гарно дивиться на столі, ляний. Дуже мені подобається. От з такими китицями. З китицями. Гарненько, акуратненько. Даже колись, як буде старий, то можна порізати на полотенечко і використати в кухні. Так, сьогодні вивезли бабушок пенсіонерок в ресторан.
Може засняти ресторан, он до цю квітку, дивись, яка гарна розова.
Мам, ви вже поняли, зрозуміли, чого дві вилки?
Ні.
Ні? Ну я ж вам об'яснила, одну собі забираєте додому, а другу тут оставляєте їсте.
Не треба мене знімати.
Тебе ніхто не знімає.
Hi. Can we have, if you have this Old Mout kiwi and lime?
Yeah, kiwi lime.
Two.
Yeah,
Is it half a liter?
Yeah, half a liter.
And one strawberry and lime.
And one strawberry lime.
And I want a pint of Peroni.
And one pint of Peroni.
And tap water.
And tap water. Yeah.
Ні, це аперитив.
О, дивись, зразу їсти
Оливки входять, бачиш, Руслан? Боже, яке тут все таке.
О, це тобі зняти, Руслан, твоє крісло.
Sauce for you.
Thank you.
Бачите, як скоро все готово.
Ну, все готове вийшло.
А ви питали, на що вам дві вилки?
Чого ти така червона?
Не знаю, чого це я така червона.
Хтось бреше.
Приступаємо до їди.
Пробуй, Ліза.
До роботи.
До роботи, так. Да.
Ти хумус любиш?
То не їм.
Ну попробуй.
Ні, а я не буду пробувати. Але добре.
Правда?
Поки це тепло бери тоді.
Мафія?
Ні, не
Не влазите ви тут всі.
Гарний такий посуда гарна, правда?
Керамічна.
Цікавенька.
Не влазите ви тут всі.
Гарний такий посуда гарна, правда?
Керамічна.
Цікавенька.
Зараз я зніму.
Чекай, не їж.
Та тут 10 чоловік.
Thank you.
Чуєте, це пише на 4 чоловік, але це воно насправді як... Ну. Ого, скільки понаносили. Але пахне дуже гарно.
Бери.
А це таке блюдо, ну я не знаю, тут 10 чоловік, певно, треба точно.
Так. Так, отаке нам принесли.
Соуси різні.
Ладно.
Дивіться, салатики, м'яска, булгур, я не знаю, як це переводиться.
Це вино у нас таке в бутилках тут.
Як буде булгур по-українськи, Віталій?
Так. Бери chicken, Ліза.
Гречка? Ні, не гречка якось.
О, це класно.
Воно таке є булгур.
Булгур.
Риси різні і м'яса ціла купа.
Все, приступаємо, будемо смакувати.
Буде видно чи ні?
Давайте дитяти їсти, вона голодна.
Ліза, бери.
Це таке блюдо, ну я не знаю, тут 10.
Ну, який тут цікавий туалет. Нічого собі. Це якесь таке.
Для того вилкою взяв. Для чого?
О,
Хотіла взяти це.
Не треба нічого.
дивіться, то стільки були принесли, а це скільки ми назад ще забираємо додому.
Ще й додому.
Скільки?
Ще одне є чи ні?
Ні.
Стільки з'їли, а ще скільки осталось.
Я ставлю. Та сюди я рис поставлю.
У нас сьогодні знов морозний день. От ми з мамою ходили в поліклініку з мамою Анією. І по дорозі побачили таку гарну церквочку. Вона 16 століття. Мені дуже сподобалося, як вона тут стоїть, виглядає. Зразу після церкви йдуть такі старі-старі могилки. На вулиці мороз, але сонце гарно світить.
Це дуже старі могилки. Нас кажуть могилки, не знаю, як у вас. Мама пішла вперед, а я ззаді. Бачите, в них тут дуже такі малесенькі пам'ятнички, тільки по коліна. Це якась новенька. Бачите, такі малесенькі надгробні плити.
Ще дерева такі війні. А тоді як у вас було на 11 грудня?
Да.
Гарно було, щоб всі дерева були в снігу.
Мама, що ви змерзли?
Ні.
Не змерзли?
Ні, не змерзло, то мені в шию трохи тянуло.
Ага. Нічого, зато корисно.
Ранішні прогулянки, так.
Корисно ранком пройтися, свіже повітря.
Ну, ні, нікуди, в чому так все тепло мені.
Ну. Дивіться, ці лавочки поставили, бо хтось помер.
Ну, ну.
В чиюсь пам'ять. Бачите, тут пише пам'ять Сюзанни Венді Франсіс, яка померла
І квіти тут тоді ми з мамою ходили, і тут квіти жінка поливала, бо жара була така.
в 21-му році.
В серпні тоді.
Хтось он, бачу, квіти теж приніс.
Ну, і тут квіти жінка поливала, приїжджала машиною.
Ось. Да, вони зробили такий маленький квітничок.
Ну. І дерева хоч посадила.
Деревцят насадили.
А, ні.
Через місяць усе буде тут цвісти. Угу. Ого, дивіться, які гарні кущики. Під снігом червоні. То що, ви вже тут орієнтуєтесь?
Та орієнтуюся вже давно.
<laughs> Знаєте дорогу, не заблудитесь.
Ну. Так. Тут вже, так. Кукла Клаус.
Ага.
39. Так я один раз, пам'ятаєш, ящик не 39 взяла, а 30, який 8.
А, нічого.
Ну. Каже, мамо, а я забула, що там внизу ящики номера. Бач, на машині її.
Да. Кругом номера. Все пронумеровано.
Ось це теж гарна хата, дивись.
Ну, це таке, як в нас.
Ну, і там гараж тільки гарний.
Ну, дивіться, як діти в Лондоні ходять до школи на фізкультуру з голими ногами. В одних носочках. Не холодно тобі, Елізабет? Не холодно тобі? А? Ні?